Маленька.
Всім доброго здоров'я!
Привіт.
Як і обіцялося, те і робимо. Їдемо сьогодні в наші гості, до наших друзів, теж до одного із учасників Бібрід Є У від нашої громадської організації, до Дацька Володимира. Ну, українська карніка, відомо, що рекламуємо, рекламуємо себе, як би то не було. Але навіть і суть не в тому, що ми їдемо туди. Питання тут постає в тому, що я розказував вам в попередніх відео. І ви чули про той розіграш призів, який має бути. От тому-то ми і вирішили три чоловіка, які із свого матеріалу пустять в розіграш цієї матки. Як я казав, буде декілька, ну не дві, а буде три. Тож у нас троє, і ми вирішили книга книгою, але матка-інструменталка більш краще для когось послужить вдома. Тому то, друзі, далі з Сережкою ми їдемо. Дорога прекрасна, все нормально. І слідкуйте далі наше відео. Не залишайте канал. Ну що, ми от якраз під час робочого процесу вирішили ще зняти це відео до кінця, щоб ви всі побачили, як воно то робиться. То що поїздка була не даремна, зроблено багато роботи і ясно для глядачів, для тих, хто цікавиться інструментальним осіменінням маток, результатом того всього ми зараз тут в обійсті Дацька Володимира Степановича. Він це діло робить, і ми ознайомлюємо вас всіх з цією справою. Бульбулятор шпарить. О, я шучу. Ясне діло, що вуглекислий газ іде. Усипляється матка. Дай таке. Очками захват.
Цей мікроскоп краще навіть той, що в мене є.
Зручніший зум має.
Ну, вони там просто переставляється двадцять сорок і все.
Можна плавно збільшити, зменшити.
О, ще визвонюють. Коментувати тут щось є зайве. Що роботу цю роблять і багато хто вже бачив, що до чого. Ну, наглядно можна бачити, що до чого робиться. Заливається вісім мікролітрів одноразово.
Все.
Все.
Угу.
Ну от одна і є. Але робили чотири плюс чотири, так?
Угу.
Ясно. От про те, що я говорив, будемо розігрувати інструментальне осіменіння маточки. Так що, що з цього, що якщо буде все нормально, то воно і поїде, то виграє. Після осіменіння йде клей, далі політочка, ріжеться крило велике на одну третю частину. І все, тоді ідентифікація йде стопроцентово, чи в процесі утримання такої матки бджолосім'ї. Якщо її міняють, чи вона там пропадає сама, то її можна ідентифікувати, чи то вона, чи не вона, або замінює, або ще що-небудь. Іде тиха заміна. Чи... Такі, такий процес роботи, він дуже важливий в сім'ї. От треба, ясне діло, зрозуміти усе це діло, і тоді буде успіх. Політочки виробництва України. Овчарук Віталій. Досить такі, як кажуть, відмінні. Ще одненька у нас маточка є. Знімемо це відео. Як то воно робиться, закладається в канюлю, як все заряджається їй інструментальне осіменіння.
Ну, в цьому році медує тут на території.
Медує гарно.
Бджола, мабуть, працює
Вона працює, заливається, є проблема з личинкою. Годі знайти,
по відбору, щоб, ну, привитися.
годі знайти личинку, тому що все, деяка старша личинка виходить, запечатана, бджола відразу <laughs> заливає нектаром. Одне спасіння — тако дощик на пару днів, а тоді можна нормально привитися.
Ну да, вони її почищають чуть-чуть медку, то їм. За браком часу і остального того, що робилося в цьому інструментальному осеменінні, то я вже і там по пасіці і не ходив, нічого не знімав такого, тому що ціль була не приїхати і там пасіку знімати і все, що робиться. А ціль от якраз ця є, якраз то намічено з батьківських трутнів, які потрібні нам, як самі приїхали, привезли, так і на місці Володимир зробив батьківські, з яких відбираємо. Да і так, тому що в цьому ділі важливі іменно як не тільки материнські, і матки неплідні, які стають плідними і сіють після осеменіння, але і важливо батьківські, які відбираються по родословній, по роботі. Ну і ясне діло, що і потім ці матки, які залишаються в роботі, тобто засівають і нормальний розплод, то і вони йдуть в тест. Ось якось так. Ще раз я нагадую, що прийде час, коли матки засіють і до закритого розплоду, тільки тоді буде відібрано декілька штук цих маток і рандомним методом прокрутимо це діло. І у кого попаде, хто там підпишеться, або хто підписаний, то із своїм коментаром получиться так, що попаде на кого, то той і отримає маток. Ось якось так, друзі. Все, робота зроблена, і з другою маткою так само.
Залишилось знову клеєм. Клей не шелак, а бе еф шість, це, це ж аптечний.
Точно.
Аптечний, він, як кажуть, медичний.
Шелак пробував, шелак щось не сподобався.
А політки їздять і я, я теж, я його якби збракував, та і теж цим бе еф шість.
Відлітає. Може комусь подобається, ну але
Кому буде цікаво надальше, я залишу номер телефону, ви на екрані побачите, якщо потрібно буде вам матки еф один, як кажуть, еф нуль, хоча правильно там першого покоління, другого, третього, або ж матку контрольованого парування, або матку інсеміновану, то спокійно можете перезвонити по цьому номеру і договоритися з Володією напряму, запитати і ціни, і, і, і комбінації, які будуть, і тому подібне, щоб воно через мене не йшло. О, що потрібно до мене, то номер телефона більшість знають і не з першого разу, але ж можуть дозвонитися. Де й так. От.
красуня.
Ну да. Вже відходить від наркозу.
Вже, вже відходить.
От так.
Так, то у нас було тридцять і тридцять один.
Ну, з такою справою то не завжди хватає <laughs> часу на ті медові сім'ї, на все, бо це важливий процес.
Ну і обов'язково записати все.
Але ж, ну да, да, це важливо, куди воно, що воно. Так трошки без дозволу я таки сюди таки покажу вам записи в журналі, щоб правильно все було.
Так, то у нас двісті шість.
І от записано, що змінялося, чим. Станок, от що я забув сказати, е, мікроскоп то куплений, зрозуміть діло, але цей е, станок був заказаний за дуже-дуже велику ціну, дуже-дуже дорогі матеріали і дуже-дуже дорогих людей. Йому ціни немає цьому станку, щоб ви знали. На самом ділі бачите, що із примітивного, з подручного інструменту можна зробити, і, і воно направду буде працювати так, як потрібно, і не треба тих дорогущих вкладень грошей пасічників, щоб придбати таке і працювати. Ну, по-простому, як приклад того, що Простеньке, але воно робоче і воно діє. Так, маємо ще одного нашого колегу. Ну, зі мною приїхали, ясне діло.
Не за мною приїхав, а тебе привіз.
З... Да.
Бачиш, які великі разниці.
<laughs> Так, ну, е- ціль одна й та сама. Всі тут присутні, яких ви бачили і не бачили, всі з громадської організації «Українська карніка» і наша програма по розведенню селекції карніки в Україні. Тому то маєте наочно бачите людей цих, яких я знімаю. Мене тут таке, можна і не знімати.
Мене ви постійно бачите, так?
Мене постійно, так. Да. Ось, тому кажу, що як одного, так і другого номера телефону будуть на екрані, ви побачите їх, якщо буде потрібно, то будете звертатися. Ось так. Ну що, все, тоді ми якби ознайомили людей і до розіграшу призів. Да, всім щасливо, до побачення, пока.
Да? Пока-пока.
Ну, дощара як заливає.